Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада? Весна йде назустріч вам, весна все час вам рада. Момент єдиний залиши свій сум, думки. І горе, і струмінь власної душі, лий в шумляче море, лови летючу мить життя, чарусь, хмелій, впоювайся, і серед мрії забуття в розкошах закохайся, поглянь, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі, лист квітці рвійна шелестить. Травістру мокорковуче, Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут лються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, життя єдина мить для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти? Коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє, і сміло йди під звін чарок з вогнем, з піснями в гості, на свято радісний квіток, кохання снів і млості. Загине все без вороття що візьме час, що люди, погасне в серці багаття. І захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як фауст, дні минулі, та знай над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі, сміються, плачуть, солов'ї, І б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її. Знов молодість не буде.